П'ять книг, що навчать вас робити неймовірні світлини. Це серія книг Генрі Керола, де є все від технічних деталей до композиційних, а також дуже багато надихаючих фотографій. Перша книга – це така базова праця, вона, до речі, доступна в двох варіантах обкладинки. Тут є декілька корисних схем, щоб зрозуміти та використовувати різні налаштунки вашої камери, але книга фокусується на тому, щоб допомогти починаючому фотографу бачити момент, красу та досконалість в тому, що звичайному оку не здається красивим чи досконалим. Друга книга присвячена пейзажам. Як робити знімки, що передають атмосферу місця. Тут ви знайдете багато прикладів композицій та використання світла у фотографуванні ландшафтів, архітектури та інтер'єрів. Автор пояснить, що працює та як, та навчить вас самостійно аналізувати знімки. Третя книга розкаже, як фотографувати людей. Робити портрети – це чи не найцікавіша та не найскладніша задача фотографа. І в цій книзі є підказки щодо того, як показати суть людини, як у вуличній, так і студійній зйомці. І нарешті книга присвячена зйомці для Instagram. Instagram залишається головним місцем для публікації знімків, і ця книга бере за приклад десятки успішних сторінок, щоб надихнути вас ділитися своїми фотоісторіями. Можете знайти ці та інші книги на сайті ArtHuss, посилання у профілі.